Всім привіт! Мене звати Юля, і в сьогоднішньому відео я вам розповім, як в'язати майку гачком. Майка виконана у техніці поперечне в'язання гачком, в'яжеться однією цілою частиною, тобто в нас буде лише один боковий шов та два додаткових на плечах. За допомогою вив'язування вкорочених рядів по бокам ми робимо виріб трішки завужений донизу. Виріз на передній частині більш глибокий, ніж на спинці, це також вив'язується за допомогою вкорочених рядів. За бажанням можна вив'язати одинакової глибини виріз як і на спинці, так і напереду. Пряжу ви обираєте самостійно, в моєму випадку це YarnArt Begonia, мені знадобилося 4 мотки приблизно на розмір М. Гачок я використовувала 2,25 мм, це все індивідуально, пряжу можна замінити на будь-яку іншу, яка вам сподобається, а розмір гачка підібрати відповідно до вашої щільності в'язання. Візерунок, яким зв'язана майка, це напівстовпчики з накидом за дальню стінку. Щоб зрозуміти, скільки кожному з вас потрібно набрати петель та скільки прив'язати рядів, необхідно порахувати щільність вашого в'язання. Для цього з тієї пряжі, з якої плануєте в'язати вашу майку, необхідно зв'язати зразок. Я рекомендую в'язати не такий маленький, як у мене, а приблизно десь 20 петель на 20 рядів. Готовий зразок необхідно заміряти, тобто поміряти, скільки у вас в ширину та довжину буде сантиметрів, попрати, висушити і потім зробити контрольні заміри. І вже по цих контрольних замірах ми будемо рахувати щільність в'язання. Наприклад, у мене в 20 петлях це 7,3 см. Відповідно, нам потрібно порахувати, скільки петель в одному сантиметрі. Для цього 20 ділю на 7,3, виходить, що в одному сантиметрі 2,7 петель. Так само рахуємо і ряди. У мене 5 рядів – це 2,8 см, тож 5 ділю на 2,8, виходить, що в одному сантиметрі в мене 1,8 ряда. І вже виходячи з вашої щільності в'язання, ми можемо вирахувати, скільки нам потрібно набрати петель в довжину та скільки рядів пров'язати в ширину. Наприклад, бажана довжина мого виробу 47 см. Необхідно 47 помножити на щільність в'язання в петлях, тобто на 2,7. Виходить 126,9. Я округляю до парної цифри для того, щоб мені було зручніше рахувати, і залишаю 126 петель. Для того, щоб виміряти довжину, беремо сантиметрову стрічку, прикладаємо її ось тут, де в нас буде саме лямочка, наша майка лягати, тобто в місці переходу шиї в плече, і міряємо до бажаної довжини. Також бажано враховувати об'єм грудей, тобто не обходячи груди, а по всій довжині і враховуючи груди. Бажана довжина моя – це 126 петель, але із цих 126 петель мені потрібно порахувати, скільки буде глибина пройми, ось ця довжина, глибина там, де буде наш рукав входити, Тож тут також ми міряємо від цієї самого місця, де ми починали міряти довжину, і де буде ваша пройма закінчуватись, тобто де буде ваш оцей виріз. Можна це все поміряти не на тілі, а вже взяти готову майку, яку ви носите, і по ній поміряти. Наприклад, на розмір М це 18,5-19 см. Я за основу беру 18,5 петель сантиметрів, перевожу це в петлю, в мене це 50 петель. Тож, я маю 126 петель, це вся довжина. Ось пройма моя, глибина пройми 50 петель і залишається до пройми 76 петель. От із цих 76 петель ми і починаємо в'язання. Основа будь-якого в'язання гачком – це ланцюжок із повітряних петель, тож з нього і починаємо. Починаємо в'язати від бокового шву, тож мені потрібно набрати до цю величину до пройми. У моєму випадку це 76 повітряних петель плюс одна петля підйому. Робимо накид, одну петлю там, де була петля підйому, пропускаємо, в другу петлю від гачка вставляємо гачок та пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Пам'ятаємо, що майка вся зв'язана одним візерунком, це напівстовпчики з накидом. Перший ряд пров'язується від низу до гори, тож пров'язуємо повністю всі 76 петель, в моєму випадку у вас це може бути інша кількість. В процесі в'язання обов'язково перераховуйте, скільки ви пров'язали петель, для того, щоб не загубити ніяку петлю або не пров'язати зайвого. Тож в кінці першого ряду робимо одну повітряну петлю підйому, розвертаємо наше в'язання і тепер ми будемо пров'язувати напівстовпчики з накидом лише за дальню стінку. Ось цей візерунок напівстовпчики з накидом формує собою три петлі, тобто три верхівки. Нам потрібна лише дальня стінка ось цієї петлі. Тож не забуваємо, що нам потрібно обов'язково пров'язувати лише за дальню стінку всі наступні ряди для того, щоб зберігався візерунок. Для того, щоб майка була трішки завужена донизу, нам потрібно вив'язати вкорочені ряди. Тож всю довжину до пройми потрібно розділити на три рівних частини. 76 ділимо на 3, виходить приблизно по 25 петель. Тож мій вкорочений ряд буде 25 петель. Ми починаємо їх в'язати вже з другого ряду. Тобто ми пров'язали повністю 76 петель, починаємо в'язати другий ряд і вже з другого ряду пров'язали 25 петель. В кінці робимо одну повітряну петлю, розвертаємо та пров'язуємо до гори. Ось так виглядає вкорочений ряд, тобто у нас один цілий і два коротеньких. В кінці третього ряду ми починаємо вив'язувати ось цю лінію, це лінія по висоті пройми. Тобто ми добираємо ось цих 50 петель на глибину пройми.
Виходить ось така конструкція, ось тут нижня частина, ось тут, де повітряні петлі, верхня частина, і ось це, тобто це до пройми, а то вже після пройми. Тож тепер потрібно пров'язати основним візерунком зверху до низу. Пров'язали всі повітряні петлі, тобто всі 50 напівстовпчиків з накидом, і далі в'яжемо ось до кінця ось цього вкороченого ряду. Для того, щоб перейти від вкороченого ряду до основної частини, нам потрібно пров'язати особливий напівстовпчик з накидом. Робимо накид, підхоплюємо ось тут нитку, ось це на вкороченому ряді, і далі пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Це робиться для того, ось підхоплення ось цієї нитки, для того, щоб не було при переході, не формувалось ніякої дирки. Зверніть увагу, як саме робити ось цей напівстовпчик з накидом. Далі наступні стовпчики з накидом пров'язуємо, як зазвичай, і це буде другий вкорочений ряд, він буде також складатися з 25 петель. Ось так це виглядає. У нас є один вкорочений ряд, ось тут він, ось тут уже другий вкорочений ряд на 25 петель довший, і тепер ми розвертаємось і пров'язуємо ось до цього місця, тобто до верхівки першого вкороченого ряду. Це потрібно для того, щоб сформувати виріз по проймі. Вкорочені ряди в нижній частині ми завершили вив'язувати. Тут більше нічого складного не буде, просто будемо в'язати звичайними стовпчиками без накиду повноцінними рядами, а от у верхній частині починаємо вив'язувати вкорочені ряди. І перший вкорочений ряд на рівні першого взагалі ряда. Тут нам потрібно зрозуміти, скільки рядів буде на ширину пройму, але для того, щоб вирахувати ширину пройму, потрібно для початку зрозуміти, скільки буде всього рядів на майку. Для цього ми міряємо обхват грудей. По найвищій точці грудей, тобто ось тут, ми прокладаємо сантиметрову стрічку та міряємо наш обхват грудей. В моєму випадку це 95 см. Оскільки даний візерунок після ВТО стає більш пласким, тобто не таким об'ємним, і він як ніби розтягується, я рекомендую брати не повний обхват грудей. Тут ми не будемо додавати на свободу облягання, а навпаки будемо віднімати. Оскільки, повторюю, даний візерунок він трішки як ніби розтягується вже навіть в процесі носки. Тож рекомендую брати трішки менше, наприклад, хоча б на 2-3 см вужче. Повірте, воно вам не буде надто сильно облягати, оскільки ось я брала не 95 см, а 91,5-92 см. Ось цю величину потрібно перевести в кількість рядів, тобто по нашій щільності в'язання. Пам'ятаєте, ми на початку рахували, скільки петель і рядів в одному сантиметрі. Тож тут нам потрібно скільки рядів в одному сантиметрі. В моєму випадку це 1,8 ряда в одному сантиметрі. Тож загальна кількість рядів виходить у мене 164. Тут важливо звернути вашу увагу, щоб кількість рядів була обов'язково парною.
Дану кількість рядів я рекомендую розділити на 2, щоб візуально відділити перед і спинку. Хоча ми будемо в'язати однією цілою частиною, все ж таки рекомендую розділити на 2 для того, щоб візуально розділити, де закінчуються ряди переду, а де починаються вже ряди спинки, щоб розуміти, скільки саме в нас рядів, тобто для зручності ваших розрахунків. Кількість рядів має бути однаковою, і таким чином в мене і наперед, і на спинку виходить по 82 ряда. Із цих 82 рядів нам потрібно вирахувати, скільки буде рядів на ширину пройми з однієї і з другої сторони, та скільки залишиться вже на основну частину. На ширину пройми я беру по 16 рядів, тобто на передній частині в мене буде з однієї і з іншої сторони 16 рядів вирізу, і на спинці точно так же по 16 рядів буде вирізу. Приблизно це з однієї сторони по 9 см. Якщо брати повністю весь виріз, да, ширину всього вирізу, то це виходить десь 18 см весь виріз. Нижня частина з вкороченими рядами готова, тож далі ми будемо просто вив'язувати без всяких вкорочених рядів і переходимо до вив'язування верхньої частини, тобто для формування ось цього вирізу. Тут ми також вив'язуємо вкорочені ряди, які будуть поступово збільшуватись. Перехід між вкороченим рядом та основною частиною робимо такий самий, як і в нижній частині, тобто за допомогою напівстовпчика з накидом, але з підхопленням ось цієї напівпетлі, яка є від попереднього ряду. Ряди ми збільшуємо на початку лише на дві петлі, тобто на дві петлі збільшили, робимо повітряну петлю підйому, розвертаємось та в'яжемо донизу. Ось так поступово додаючи петель, вив'язуємо всі ряди на ширину пройми. Так як це все в мене виглядає, ось нижня частина, низ просто рівний край, ми тут нічого більше не робимо, а ось як виглядає сама вся пройма. Для зручності пропоную рахувати самими косичками, ось не повністю рядами, а косичками. В одній косичці в нас виходить два ряди. Далі переходимо до вив'язування самої ось цієї лямочки, тобто просто будемо по всій довжині вив'язувати, вже не роблячи ніяких вкорочених рядів. Пропоную тут трішки розібратися, що я і як в'язала та скільки петель додавала. Тож, якщо рахувати косичками, то в одній косичці це два ряди. Так рахувати значно зручніше. І виходить, що у мене це 16 рядів, тобто 8 косичок. І ось вони один, ось ця сама перша також рахується, бо це входить до загальної ширини пройми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А прибавляла петлі я на ряди вкорочені за допомогою ось такої схеми. Тобто ось по скільки петель я додавала. Ось ця довга лінія, тобто там, де ми набирали 50 повітряних петель, не входить до загальної кількості саме ширини пройми. Вона входить саме до загальної кількості тих кількості рядів, що залишилися на лямочки та на ширину, на виріз.
Після вив'язування пройми переходимо до вив'язування лямки. Тут у мене просто 6 рядів, тобто 3 косички ми в'яжемо по всій довжині, не роблячи ніяких вкорочених рядів. А далі переходимо до вив'язування вирізу на передній частині або на спинці. Я конкретно починаю з передньої частини. І для цього мені також знадобляться вкорочені ряди, але вже ми будемо починати не від найкоротшого, як було на проймі, а від найдовшого. Від верху я не дов'язую 20 петель, це буде мій перший вкорочений ряд. Тож я знову ж таки розвертаюся, роблю повітряну петлю, розвертаюсь та пров'язую донизу. Має вийти ось така сходинка. В другому вкороченому ряді я не дов'язую 8 петель, знову ж таки розвертаюсь та пров'язую донизу. Мають вийти ось такі сходинки, всього у мене 4 ряди і там 8 петель, 6 петель і 4 петлі. Далі робимо обв'яз по всій довжині. Це нам потрібно для того, щоб заховати ось ці сходинки. І тут ми також обв'язуємо напівстовпчиками з накиду, і ось цей перехід робимо за допомогою підхоплення напівпетлі, яка формується на верхівці вкороченого ряду. Це ми вив'язали ось цю частину, зробили обв'яз. Тепер переходимо до центральної частини. І перший тут вкорочений ряд буде на рівні останнього вкороченого ряду. Тобто, бачите, вони всі на одній висоті. Далі ми робимо повітряну петлю, розвертаємось, і тут нам потрібно зробити заокруглення, і для цього ми будемо убавляти петлі. Для того, щоб убавляння петель було непомітним, ми будемо пров'язувати два напівстовпчика з накидом із загальною вершиною. Давайте розберемо більш детально, як робити убавляння петель. Робимо накид, вставляємо гачок за дальню стінку, підхоплюємо робочу нитку, але не пров'язуємо. В наступну петлю вставляємо гачок, витягуємо нитку та пров'язуємо всі петлі, які є на гачку. Всього таких убавок потрібно зробити 3, тобто ми прибираємо 3 петлі в кожному другому ряді, обов'язково в кожному другому ряді. Наразі у мене вив'язана рівна половина. Якщо перерахувати по косичках, то от наразі я в'яжу 21 косичку, тобто рівна половина однієї частини. І ось ця середня частина, вона пров'язується без прибавлянь, без убавлянь. Якщо у вас виходить, наприклад, парна кількість косичок, не так як у мене 20, 41, то краще зробити ось ці дві середні косички, 4 ряди, тобто робити без прибавлянь, без убавлянь. Це дасть змогу зробити більш заокруглений виріз. Якщо робити в кожну Другому ряді, не залишаючи ось цієї рівної частини, то тоді виріз буде не таким заокругленим, а він буде більш V-образним. Відрахуйте, де у вас саме середина вашого в'язання, і там відмітьте маркером для того, щоб ви розуміли, де у вас закінчується одна частина, де починається інша частина. Інша частина – це буде повне віддзеркалення попереднього, що ми в'язали. Тож, якщо в нас тут були убавляння петель, то зараз ми будемо робити прибавляння. В кожному другому ряді також будемо прибавляти 3 петлі. Тож, починаємо в'язати другу частину, і тут ми будемо робити прибавляння петель. В кінці ряда в мене залишається 2 недов'язаних петлі, із них мені потрібно зробити 3. Пров'язую напівстовпчик з накидом. Далі робимо накид, вставляємо гачок в те саме місце, підхоплюємо наступну непров'язану петлю, витягаємо робочу нитку та пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І тепер третій напівстовпчик з накидом в те саме місце, тобто в другу, в останню не пров'язану петлю. І таким чином ми із двох петель зробили 3. Давайте ще раз уважно подивимося, як це потрібно зробити. Тепер нам необхідно відтворити ось цю частину. Тут потрібно набрати ту кількість петель, якої нам не вистачає. Тож я дов'язала в рівень попереднього ряду і набираю 38 повітряних петель, плюс одна петля підйому. Розвертаємось та починаємо в'язати в зворотньому порядку вже звичайним нам візерунком. При переході від ланцюжка повітряних петель до основної частини тут немає нічого складного, ми пров'язуємо останню повітряну петлю, а далі вже в наступний вже напівстовпчик з накидом ряду основної частини, тобто знову ж таки за дальню стінку все як зазвичай. Таким чином у нас і візерунок не псується, і ми перейшли від повітряних петель до основної частини. І тепер нам знову ж таки потрібно повторити ось цю частину. Тут в ряди на рівень, на однаковому рівні можете перерахувати по петлям, а далі будемо додавати, тобто знову ж таки робити вкорочені ряди і будемо додавати петель точно так, як там ми прибавляли. Тож наступний ряд ми додаємо 4 петлі, далі ми додаємо 6 і далі додаємо 8. У вас ось ця кількість петель може бути зовсім іншою, тобто в залежності від того, який виріз ви хочете сформувати, якої глибини. Знову 6 рядів, тобто 3 косички пров'язали просто в довжину всього виробу, і далі переходимо на ширину пройму, знову ж таки повторюємо ось ці сходинки, вкорочені ряди, і тепер робимо обв'яз за звичною вже схемою.
І останні два ряда закінчуються на рівні величини до пройми, так як ми починали. Тобто в мене це на рівні 76 петель. Зверніть увагу, що в кінці ми не в'яжемо ось ці вкорочені ряди, які робили на початку в нижній частині. Першу половину ми завершуємо рівною частиною і вже не відриваючи нитки, починаємо в'язати другу частину, і там знову ж таки ми будемо робити ці всі вкорочені ряди. Тож тут ми повторюємо наше в'язання, як було на початку. Ми завершили рівною частиною, а повторюємо знову ж таки, вив'язуючи вже вкорочені ряди, і повторюємо те саме на спинку, так як ми в'язали перед. Єдина відмінність — це може бути лише глибина вашого вирізу не по проймі, а лише по передній частині. Глибина вирізу на спинці не така глибока, як напереду, це коригується за допомогою вкорочених рядів, там я робила їх лише по 4 петлі. Ось так виглядає нижня частина, там, де вкорочені ряди, це при переході від переду до спинки, а ось це був наш початок в'язання і кінець зовсім рівний. Тепер ми зробимо непомітний шов, і в нас буде одинаково, як і з одного боку, так і з іншого боку, одинаково буде виглядати все. Майка майже готова, це ось така довга вив'язана частина, одна ціла частина, як ми бачимо, нам залишається лише зробити один боковий шов та зробити допоміжні шви на лямках. Складаємо наше в'язання лицевою частиною до лицевої частини. Ось тут ви можете помітити, де саме внутрішня частина, як вона виглядає, і тепер за допомогою гачка будемо зшивати наше в'язання. В кінці в'язання не відривайте нитку, а залиште її для зшивання. І тепер складаємо так, щоб початок в'язання, там де були ланцюжок із повітряних петель, був ближче до вас, а з протилежного боку був останній пров'язаний ряд. І тепер за допомогою гачка, номер гачка не міняємо, і за допомогою гачка з'єднувальними стовпчиками петля в петлю будемо зшивати наш виріб.
В кінці зробіть повітряну петлю та затягніть її туго, і можна витягати кінчик, та обрізати його та ховати. Ось так виглядає наш шов на зовнішній частині, тобто він лишається майже непомітним. Лямочки зшиваємо за допомогою голки та такої ж самої нитки, з якої ми в'язали. Тож беремо голку, невеличкий відрізок нитки і ось такими звичайними стібками ми це все зшиваємо докупи. Хвостики ховаємо за допомогою гачка. Наприклад, якщо це боковий шов, то ось тут легко його заховати саме ось в цей шов. Якщо це десь якісь інші хвостики, то також на внутрішній частині за допомогою гачка. Головне, щоб його не видно було із зовнішньої частини. Готовий виріб необхідно обов'язково випрати та висушити. Оскільки майки в'яжуться здебільшого з бавовни, то прати можна в пральній машинці, але обов'язково на делікатному режимі. Бажано на режимі вовна, зверніть на це увагу. При ручному пранні важливо зберігати ті ж самі рекомендації. Температура води має бути не більше, ніж 30 градусів, не багато миючого засобу. Ми майку нічого там не тримо, ми просто її кладемо в воду, залишаємо на декілька хвилин, потім трішки віджмакуємо і не ось так викручуємо, а віджимаємо воду і полоскаємо також при температурі не більше, ніж 30 градусів. Температура бажано, щоб була одинакова. І сам уже готовий виріб, ми його завертаємо вже після того, як попрали, завертаємо в сухий рушник, забираємо зайву вологу і сушимо також на рівній поверхні на сухому рушнику. Рівненько все розклали. Тут дуже важливо вже ось цей етап, коли ми випрали наш виріб і кладемо його сушити. Тобто ми не просто десь вішаємо на канаточку з прищепками, ні, ми розкладаємо на сухий рушник, рівненько це все розкладаємо, оскільки як висохне майка такої форми, зазвичай вона і буде, Можливо ще врятувати, якщо десь щось не так висохло, за допомогою відпарювача. Тобто ми можемо відпарити, тоді пряжа більше розкривається і набирає трошки іншої форми. Обов'язково не нехтуйте пранням, це дуже важливий етап і дуже важливо зробити його правильно. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.
Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside.